Доброго вечора усім. Я сьогодні хочу побажати кожній українській родині максимально спокійного, затишного і, головне, безпечного вечора. Нехай так буде. І ще принагідно хочу подякувати кожному, хто зараз мене дивиться, чує, хто напише свій коментар, залишить якусь свою реакцію. Спасибі вам за це. Я надзвичайно це ціную. Дякую. І ще я хочу до вас звернутися. Ви знаєте, що час від часу я висловлююся на різні теми, і всі ми знаємо, що головна і нагальна тема зараз для всіх у нас – це припинення війни і настання миру, це повернення українців додому, це відновлення нашої країни, відновлення економіки, це боротьба з корупцією. Але водночас хочу вас попросити, якщо, на вашу думку, є якась тема, яка заслуговує окремої уваги, те, що вас турбує, і ви хотіли б створити якусь дискусію і наблизити вирішення цього питання, пишіть мені ці теми, пишіть. Я буду їх озвучувати, я спробую висловитися, свою думку заявити. І в такий спосіб ми будемо надавати розголосу і наближати вирішення. І так, питання за питанням, ми всі разом будемо покращувати наше життя. Давайте спробуємо. Дякую. Мирного неба.